Що можете сказати? Владислав, як ти задоволений автівкою?
Надо мене знімати. Да.
Ну, така автівка, панове. Отака вона. Трохи треба її підрихтувати буде. Бампер уже рихтують, капот треба замінити. Радіатор теж під заміну і фара. І все. А так, 15 тисяч пробігу в кілометрах. Машина з Америки. Решта все решта ціле. Оце тільки передок у неї. Лонжерони, як ми бачите, теж цілесенькі. Захист, подушки не спрацювали. Сподобалась машина?
Да. Клас.
Все. Залишаємо ремонтувати. Все залежить від запасних частин. Коли прибудуть, зразу будуть все це встановлювати, фарбувати.